Ну і ясно, що в житті інколи треба вміти програвати, спокійно до цього ставитися. Але для мене кожна криза, коли здається, що все не вдається, руки опускаються, ти пішов на конкурс, програв, в тебе ще щось не вийшло. Для мене це виклик і це шанс щось змінити в житті. Тому я кризи певною мірою люблю. Я їх не хочу, бо хто хоче криз? Кожен хоче лежати на дивані і собі читати, і втикати в телефон або в комп'ютер і розслаблятися, правда? Але коли ти розумієш, що тобі треба встати з того дивану і щось зробити, щось придумати, заробити грошей, перемогти в конкурсі, прочитати книгу, то потім ти пишаєшся сам собою, що ти зміг це зробити. Тому я ніколи не сприймав депутатство як якийсь приз. Для мене це скоріше відповідальність, тому що я став депутатом в 44 роки, я був там, ну, не бідною людиною, я робив бізнес, я вмів працювати, в мене вдавалося. Коли ти є у владі і коли тобі вдається щось зробити, це тим більше приємно. Коли ми приймали закони, які змінювали країну, разом з іншими колегами, ти зробиш не сам, ти зробиш в командах, в партіях, з іншими політиками. Але коли ти відчуваєш свою причетність до того, що ти щось змінюєш і приносиш користь, то ти розумієш, що ти не даремно живеш, що ти живеш ще й допомагаючи комусь іншому. Це не завжди виходить. І бувають різні ситуації, бувають складні ситуації, бувають виклики, але як і в кожному житті. Головне в житті не боятися труднощів, вміти їх долати і вміти насолоджуватися чимось, що є поза роботою.